Всім доброго ранку. Знімаю рано ранці, бо день закрутиться і не вспію. Були у нас невеличкі опади, які спровокували гречку, яка не виходила. Такі п'ятна. А зараз вона вийшла. От. На сьогоднішній день гречка різновисотна. Зараз візьму рулеточку і покажу, які є зразки. Так. Так, щоб було видно, засліплює. Так. Для історії, для себе, для вас зніму, що. Так, ну, десь 30 сантиметрів. І вже та, яка вискочила, вже має квіти. Так. Тут також є. І тут також є. Тобто на кожному, як це правильно, на кожному відводі листа виходять ще два листочка і квіточка тут всередині. Так і тут. Розгілковується в сторону одним широким листом. І між такий відвод, де є два листка, потім ще третій має виходити, з третім виходить квіточка. Далі. Не можу так зрозуміти, яка різниця, що так вийшло, що один поряд має одну висоту, а цей поряд має другу висоту. І так поле. Поле вроді однаково все оброблялося. В такому стані на сьогодні. Сьогодні вже у нас, це що у нас вже сьогодні перше? Літо настало. 1.06. Посіяно 3.05. В такому стані вона вся. Теж різна. По бур'янам нічого не оброблялося, бо не знав, будуть дощі чи не будуть. Даже зараз вже є, не знаю, є, да, локації, де все позаплітало, позаростало. Ну, будемо слідкувати і нічого з цим не робити. Бо дуже, дуже стає накладно. Вон, бачите, як вона виходить.
Будуть недогонки. Є місця просто бомбічні. Ну, це на мій погляд, бо я перший раз цим займаюся. Вон яка вона. Просто лісочок такий невеликий. Так, не знаю. Слідкуємо далі. Наші любимі бур'янці. Слідкуємо далі. Так, є діляночка, де була зароща. Була зароща. О, скільки вилазить гречки. Чи сівалка не доложила її. Вон. Гречка. І ще виходить, виходить. Ну, я ж кажу, пішов дощик. І все. Так. Паразитів не бачу. Може, і не видно їх, не знаю. Но злака тут є. Мишії, перії. Будемо слідкувати. Так, тут була діляночка. Вона була просто заросша. Так вже люди згодилися, та я вже її обробляв. Вона повністю була заросша. Теж посіяв гречку. От. А вона заросла. Та я ще сюди вкинув між нею сою. Подивимося, що вийде з цього. Вийшла і гречка зараз вийшла, і десь має бути соя. А ось і вона на виході. Не глибоко, сугубо посіли, <laughs> подивимося, що з цього вийде. Так проїхались, он збили гречку, вона пішла дугою, ну йде далі. Так, біля гречки, яка не всходила, виходить зараз мишеїна, мабуть, іще й. Ну, не знаю. Вже стало це занадто накладно зараз цим всім боротися. Будемо слідкувати і дивитися. Сойка, <laughs> вона, я не знаю, як воно все це буде. Вон, виходить, от. Я думав, що якщо міркував так, якщо гречка дощі не будуть і вона не підніметься, а вона, як ви бачите, ну там, де бур'яни, звісно, там так і осталося просадка. Ні гречки, нічого. Мабуть, тут нічого і не буде. О, бачите, які бур'яни.
Може, прийдеться тут це діло все пшик зробити. Ой, да, скільки тут бур'янів виходить. Хоч тут і ґрунтовий був, а все рівно грудка є. Так. Мабуть, так і буде. Якщо соя буде рівномірно, хоча вон гречки скільки вилазить. І тут не спрацювати ніяким гербіцидом. Так, будемо слідкувати. Ні, забризгаємо. О, яка файна, яка товстелезна. Які листя широкі. А бур'яна іще більше. Будемо слідкувати, як тут все буде. Потім будемо діяти. На бур'яні вон скільки. Ой, так це ж жовта штучка, от вона. Це жовта, от вона і вилазить з землі. О, скільки їх тут. Не знаю, їх гліфосат уб'є чи не уб'є. Но її просто тут повно. Скажу, земля не оброблялася багато-багато років. А зараз. Так, хорошо, дякую. <clears throat> Коментуйте, підскажіть. І хай буде з нами мир.